Так вдивляюсь, аж ріжуся краєм в дальній обрій і в завтра німе. Так живу, наче смерті немає, так живу, наче є тільки смерть. Як вдивлятися, в що і допоки, щоби з овиду зникла вона, та сторука, сторота й стоока, що живе уже в кожному з нас? Одвертаюся, склеплюю очі, от би вгледіти в тьмі щось пророче, світле й добре, що душу спасе. І вчувається голос діточий: ти живи, як умієш чи хочеш, поки можеться й попри усе. НАТАЛКА ФУРСА. Так вдивляюсь.